Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про свої порожні баночки. Як ви бачите, їх дуже багато. І давайте починати. Перше, це від Sierra Fit. Замовляла з iHerb, це електроліти і BCAA. Мені дуже сподобалося. Тут з ароматом кавуна 435 грама. Ось такий склад. Я більш детально вставлю посилання на ці продукти, ви можете краще розгледіти склад і вміст кожного з цих елементів. Мені дуже подобається цей ізотонік, ну, електроліт і BCAA. Я ось тут вставлю більш детальний відгук на цей продукт. Класний, рекомендую. Хоча зараз я взяла трохи інший, але ідея в тому, що є ці компоненти також. Наступний продукт – це віск від Isana з алоє вера. Тут, якщо не помиляюсь, 250 мл. Продавався от в такій от коробочці, був такий шпатель, і ось цей от такий синій колір, він сигналізував про те, чи не занадто гарячий віск був підігрітий в цій баночці. Я підігрівала за допомогою мікрохвильової печі. Ну, все, в принципі, стандартно. Нормальний віск, я його вперше спробувала, якщо чесно. Нормально змивався водою і була ціна його по знижці за рахунок того, що скоро строк придатності виходить. Використала, тобто рекомендую, непогано. Наступний продукт – це теж для депіляції вже крем зони бікіні під пахвами Bye Bye Head Hair. Зроблено в Іспанії, але чогось пишеться, що це, в принципі, український виробник, не знаю, чому вірити. А як сказати, мені, в принципі, не сильно зайшло, якщо чесно. Сама упаковка, якщо чесно, була така, я розрізала її, звісно, але от коли вже, я не знаю, може він 6 місяців чи 3 місяці у мене був, чи 4 в використанні, я якось <laughs> відкрила його, а тут оця різьба злізла, я не знаю, як так сталося. Запах не дуже, ну, як ви знаєте, депіляційні креми такі. Я його ще раз не повторю, це 100%, мені не сильно зайшов, хоча Sensitive Touch, як на мене, воно не дуже sensitive, тому не рекомендую. Наступне це Parocare, це шипучі таблетки з фторидом для чутливих зубів. Треба розчинити, там такі були таблеточки, їх 20 штучок було в 50 мл води одну штуку, і 2 рази прополощувати свою ротову порожнину протягом 20 секунд. Я його не ковтала, і потім не можна нічого пити, і просто лягаєш спати з таким відчуттям в роті. Якщо чесно, в принципі, запах і такий він освіжаючий був. Я особливого ефекту не побачила, але спробувала, можливо, для тих, хто шукає саме фторид окремо, то це непоганий ефект для ваших зубів. Дуже зручно, можна з собою кудись брати. Ну, таке спробувала, але, можливо, треба було поспілкуватися зі своїм стоматологом, але, на жаль, вона виїхала за кордон, і я очікую, коли вона повернеться, щоб знову до неї прийти на профілактичний огляд. Наступне – це дезодорант для взуття, зелена аптека, 3 в одному. Він доволі такий ароматний, тут 150 мл. <laughs> Якось я про нього забула і думаю, треба використати до кінця, оскільки зараз взяла трохи інший дезодорант. Не знаю, ну, для того, щоб освіжити взуття, це непоганий варіант, але він дійсно дуже ароматний. Цей аромат, ну, недовго у вас залишається в взутті, але за рахунок, я так думаю, тут тальк або якийсь є елемент, який дійсно допомагає залишатися свіжою ваше взуття. По ціні він не дуже дорогий, не знаю, як зараз, але на той момент це непоганий варіант для догляду за вашим взуттям. Наступне – це Authentic Beauty Concept, сухий шампунь, текстуруючий шампунь. Тут було 60 грам. Цей шампунь до мене потрапив з адвент-календаря. Десь тут я вставлю в розпакування цього адвент-календаря. Дуже класний шампунь, дуже економний і дуже класний оцей от дозатор. Тобто він так прямо аж сильно впирскував все, що в ньому було всередині, і непоганий аромат залишав на волоссі. Дуже класний, я не знаю, <laughs> скільки він коштує, навіть не хочу перевіряти, бо я думаю, що це дуже дорогий продукт. Дійсно відчуваю, що дуже гарна якість цього продукту. Наступний продукт – це крем для рук від Babaria. Тут 20% сечовини, ось так він виглядає, 50 мл. Я дуже рада, що я його побачила, я його придбала по рекомендації однієї дівчини з Фейсбуку. Дуже класний, іспанське виробництво, класний продукт для того, щоб підтримувати руки в такий сезон зими і оцього такого дуже великого вітру на початку зими. Я маю проблеми навіть от зараз, якщо ви бачите, ось тут от у мене є нюанси з моїми руками. І він у мене якраз закінчився, я побачила, що у мене відразу почалося проблеми з руками. Тобто мені дійсно треба з великою вмістом сечовини використовувати креми. Я просто не знаю, чи можна їх використовувати цілий рік, але це класний крем, я обов'язково його повторю. Такий же я подарувала мамі, але не лякайтеся, він <laughs> сам по собі великий, але по факту, якщо його як тільки отримуєте в перший раз, то тут не повністю заповнена туба, тобто там 50 мл, але вона трошки, якщо на світло поставити, то вона от настільки заповнена. От на так от, то ну, на це не звертайте увагу, це трошки якась така специфічна упаковка, не знаю, <laughs> чому так сталося, але класний крем, рекомендую. А ще один крем, це цитрон і ваніла, це 30 мл.
Я взяла його за рахунок того, що це непоганий варіант для того, щоб брати з собою в сумочку. Класний запах і дуже класно, що він <laughs> маленький по розмірам, але він був такий рідковатий, тобто треба обережно його наносити. Я просто навчилася це робити навіть в громадському транспорті, тобто в пригорошню треба налити його і потім розподіляти. Запах класний і ефект є, оскільки ви зволожуєте свої руки. Наступне – це пробник він Кінзокі, нічна маска з лотосом. Я не знаю, мені щось воно не дуже зайшло. До того ж це священ лотос, я не знаю, відновлює, надає свіжість і сяєння. Я цього не помітила, тут 2 мл вистачило, якщо не помиляюсь, на 2 чи на 3 ночі. Як на мене, то воно трошки закупорює мою комбіновану шкіру, тому мені не зайшло, не знаю. Хоча воно і дорога, але мені не дуже сподобалося. Наступні три пробничка, два з них це Lacoste Pour Femme і Montale Intense Cafe. Я віддала матусі, вона приїхала і відчула ці аромати і попросила забрати такі мініатюрки, іноді вона ними буде користуватися. І ось це Boss The Scent Pure Accord, туалетна водичка. Я її закінчила, ну, як сказати, непогана, трошки свіжа, і, як на мене, то вона така для більш зрілої жінки, але непогано було. Тобто я іноді користуюся ось такими мініатюрками і їх якби так от змінюю для того, щоб ці аромати не приїдалися. І зараз буде блок «Все для прибирання і прання». Перший продукт – це від Ашана, засіб для миття вікон «Свіжість», це запаска. Тобто я її взяла, перелила просто свій пульверизатор, який дуже гарно видає струмінь, або такою, знаєте, як хмаринка, да, <laughs> якщо так, для того, щоб помити свої вікна. Гарна штука, мені сподобалася свіжість. Ну, прямо так не свіжість, але нормальний аромат, хоча він, якщо чесно, залишається буквально, коли ти вже помив вікна, то ти вже його не відчуваєш. Дуже класна ціна і працюючий продукт. Наступний продукт – це від Domol, екозасіб для миття унітазу. Тут було 750 мл. Дуже непоганий аромат, він такий був зелененький трошки. Я його, якщо чесно, теж, по-моєму, взяла з знижкою, бо ось тут була така проблема, але використала гарний продукт, до речі, я здивувалася, можливо, повторю, але зараз я перейшла все-таки знову на українського виробника Деламарк, вони теж є непогані, і там дуже класний аромат є з вишнею. Зараз використовую і дуже цьому рада. Це натуральне мило господарське від Каваті, 100% натуральне, тут 1 літр.
Лимонна свіжість, до речі, аромат. Це була покупка на основі того, що це один з найкращих по складу рідких засобів для прання. Він дійсно прикольний, як і для ручного прання, так і можна, в принципі, прибирати за допомогою цього мила. Можна і в машинці в пральні його використовувати, але якщо вам аромат не дуже заходить, то, ну, це проблема буде. Але я не скажу, що він <laughs> не дуже такий прямо вонючий був, але специфічне, тобто це все-таки натуральне мило господарське, і просто додали трошки аромат ароматичної композиції. Ну і, в принципі, склад дуже класний. Перевіряла дівчинка, яка знається на хімії. Класний продукт. Я, правда, його зараз щось не бачу на прилавках, але, можливо, в Епіцентрі я коли буду там, то я пошукаю саме це мило, може там є якісь інші аромати. І варіант для того, щоб прати щось вручну, це дуже класно, у вас руки не дуже на цей засіб будуть реагувати. Наступне – це засіб для прання еко-натуральне, для швидкого прання в холодній воді Green Max, без нічого, тобто природне походження. Тут 1 літр. Я це теж вичитала, що дівчата певні рекомендували, що дійсно це дуже класний склад тут у них, гарно пере ваші речі, але треба розуміти, що це екозасіб. Я спочатку трошки розчарувалася, але я зрозуміла, що для певних речей, особливо спортивних, необхідно використовувати саме не швидке прання, а повний режим, оскільки там трохи більше у вас виділень вашої шкіри, да, і це не просто там маєчку якусь попрати, а вже я його використовувала для повного циклу прання, і, в принципі, засіб класний, його не так багато треба, тут літр продукту, він прозорий був такий, аромата взагалі майже не було, але проблема в тому, що він такий трошки дороговатий. Зараз ще ціна на нього піднялася, хоча пишеться, що це не тестується на тваринних плюс і що це виробник Україна. А це якась мережева фірма, яка продає ось цей Green Max. Я, правда, не знаю, хто це, бо я це замовляла через OLX доставку у дівчинки, і вона мені відразу потім давай писати, а може ви хочете стати консультантом, там будуть такі знижки, і ви можете купувати цей засіб дешевше. Я подумала, що не настільки там прямо супер знижка, тому взяла і рекомендую, класний засіб. Це все, що у мене закінчилося в періоді життя мого, і дякую, що ви мене дивитеся. Очікую на ваші відгуки також, можливо, щось з цього ви теж використовували. І підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, па-па!